Вітаю! Ми зазахабуримось, а то раптом не впізнають. І сьогодні в нас надзвичайний ефір. Просто от що надзвичайний, то надзвичайний. Бо ми вітаємо Івана Петровича. Дякуємо діду, спасибі діду за Енеїду, і не тільки, і за Наталку Полтавку, і за купу купезну різних різноманітних історій. І взагалі, фактично, Іван Петрович, офіцер російської армії, створив нам українську мову, якою ми досі послуговуємося. І тому завтра о шістнадцятій тридцять чекаємо вас усіх у сквері Котляревського, що поруч із нашою бібліотекою, щоби відсвяткувати день народження нашого класного письменника. Слава йому, честь і хвала! І ходіть на вистави, читайте книжки. А тепер кажемо, дякуємо вам, Івану Петровичу. Стійте ось тут поруч зі мною, своєю прекрасною Енеїдою. І тепер е, Zakhabura поділиться оцим от дописом в себе на сторінці, щоб всі інші також могли бачити і чути мене прекрасно. Тому що, тому що сьогодні я вперше вирішила, що а чого це я їжджу своїми книжками на презентації від Миколаєва до Львова, від Покровська до Вінниці, а в рідній бібліотеці презентацій не проводжу. То ось слухайте, мої любі, тим більше, що привід у мене, ну, як не найсвяткіший насправді є, і я зараз вам поділюся. А саме, ось цю книжку «Ой_лише», або «З чим їдять вундеркіндів», яка є в нашій бібліотеці, ну тому що я в ній є, вибрали для держзакупівель. І тепер вона може з'явитися в кожній бібліотеці України. Ну, а щоб ви могли її видавати дітям, ви ж маєте знати, про що вона. Не кожен же бібліотекар візьме та й прочитає. Бо я теж не можу прочитати всі книжки, які ми отримуємо. Слава Богу, нас суперкласно комплектують. Я шалено рада, що е, керівництво Шевченківського району міста Києва і місто Київ класно комплектує дитячі бібліотеки. Дякуємо і хочемо ще. Тож, з чим їдять вундеркіндів – це початок історії. Ми знайомимося в ній з героями, які живуть в Києві, а може не в Києві, а може в Миколаєві, а може в Одесі, а може в Херсоні, будь-якому сучасному українському місті. Це абсолютно реальні діти, але живуть вони не у вакуумі, не діти серед дітей, а живуть вони разом з мамами, з татусями, з бабусями, дідусями. Вони спілкуються з сусідами, з вчителями. І ось всі ці люди і всі ці історії обертаються довкола головних героїв.
Я хочу, щоб читати книжки було цікаво разом родиною. І тому я виводжу родину як головного героя. От фактично короткий опис цієї книжки. Це комедія ситуації, в ній немає саме в цій першій книжці жодної вигаданої історії. Кожна історія колись та десь трапилася з якоюсь дитиною, з її дідусями, татусями, мамами, сусідами зрештою. І відбулася. Тож читайте, насолоджуйтеся, впізнавайте себе. Хтось каже, так писати не можна. У вас якісь ненормальні батьки. А я кажу чоловіку, боже, боже, добре, що люди не знають, що там наші з тобою історії також заховані. Тож, якщо ви впізнаєте себе, чи своїх знайомих, чи своїх дітей, не дивуйтеся, можливо, саме ви і стали прототипами. Продовження цієї історії, сподіваюся, також колись потрапить в держзакупівлі, але поки що в нашій бібліотеці знов-таки воно є. Це «Ой_лише» або «Як потрапити в халепу». І ця книжка, шановні дорослі, має бути в кожної дитини. Бо кожна дитина, яка її вже прочитала, каже: «О Боже, я б ніколи так не вчинила. Та ну, та що ви кажете?» А книжка ця фактично головна халепа, я зараз розкриваю карти буквально. А, ну, але це не спойлер, тому що ви буквально одразу і дізнаєтеся, про що вона, адже відкриєте і почнете читати. Це про кіднепінг, тобто про викрадення дітей. І наші герої дуже розумні діти. Вони ж все на світі знають, знають, як себе поводити, вони вже стільки пригод спільно пережили, але вони потрапляють в таку халепу, тому що коли ми засмучені, коли ми на великих емоціях, коли нам в душі болить, ми часто робимо неправильні висновки і чинимо невірні вчинки. І добре, коли в нас є друзі, коли в нас є батьки, коли в нас є ті, хто нас захистять, підтримують і, ну, зроблять, коротше кажучи, таким чином, щоб халепа лишилася тільки в пам'яті і нам наукою, а аж ніяк не болем чи горем. Тож це «Ой_лише» або «Як потрапити в халепу». Раджу до родинного читання. І третя книжка, де герої вже трошечки підростають, хоча, в принципі, це все події одного літа, друга і третя книжка.
Після того, як відбувалася якась прикрість, а ви вже знаєте, що це кіднепінг, не кожні батьки здатні сприйняти це і здатні підтримати свою дитину. Хтось уміє, а хтось навпаки гнівається і ще й карає, бо як ти така розумна дитина, ти така відповідальна, на яку я покладаюся в своєму житті, неважливо, що ти лише дитина, але дорослі про це забувають часом і вважають, що п'ятирічок, що п'ятнадцятирічок супердорослими і такими, що несуть повну відповідальність за всі свої дії, вчинки й емоції, особливо за емоції, від яких підлітків аж штормить. Згадайте себе, батьки. І, відповідно, починають вимагати від дитини ось цієї відповідальності, а якщо її не бачать, то карають. Тож, приборкання батьків – це дуже важлива справа. І я сподіваюся, що цю книжку читатимуть діти без вас, шановні дорослі, для того, щоб зрозуміти, як же ж з вами і з нами, дорослими, впоратися, коли ми чинимо також не дуже відповідально. І в зв'язку з цим я зачитаю уривок саме з цієї книжки, аж з її середини. Бо, як правило, дітям на зустрічах я читаю початок, адже він веселий, кумедний, фентезійно-хорорний. А тут ми знайомимося, що таке вперті батьки. За сніданком я здійснюю заколот, бо в мене болить все тіло, спина не гнеться, ноги тремтять, долоні поколоті й порізані травою. Я почуваюся рабом на плантації, як у книжці «Хатинка дядька Тома». А мені ж вона сльозливою і дівчачою здавалася. Ойка готова й далі псувати собі спину, Настя взагалі працює, наче запрограмований робот, бо в неї просто безвихідь і якийсь тупий відчай. Мій тато лише шкіриться, бо вони з паном Олексою взялися за ремонт хліва і вчора цілий день пиляли дошки. Ха! Я б теж краще пиляв. Коротше, якщо я нічого не вигадаю, то ми впадемо сонцем запечені і працею змучені, як у якійсь пісні, і тільки кущі картоплі шелестітимуть над нашими головами. Пан Олекса оголошує нам план робіт на сьогодні. Кількість рядків для кожного, приготування обіду для свиней і нагляд за двома мавпенятами, що вперто видають себе за людських дитинчат, розкидають кашу по кімнаті і пісяються зі сміху. Пане Олексо, це нереально. Тобто зробити все те, що ви наказуєте, звісно, реально. Проте ми не встигнемо за тиждень прополоти город.
Бо я ще вчора майже здох. І ви ж розумієте, що Насті потрібно відновити танці. А ще подивіться на її руки, на подряпані ноги. Як їй виступати, вона ж солістка. Виголошую свою палку промову і бачу, як міниться в обличчі змершавлена Настя. Бо й справді, з красуні, танцівниці, веселунки, трохи самозакоханої, теж правда, вона перетворилася на якусь сіру сердиту мишку. Лише за тиждень. Настя намагається пити молоко, та я бачу, як тремтять її пальці з обламаними нігтями, і вона відставляє кухлика, кладе руки на стіл, вочевидь намагається опанувати себе. Ойка накриває її долоню своєю, і Настя втуплюється поглядом у тата. Мовчазний Настін дідусь зацікавлено здіймає одну кудлату брову, от і вся емоція. Бабуся Маланка просипає стаці коржики, вона їх щойно напекла, щоб нас побавити. Мій тато кидається їх збирати. А пан Олекса заливається малиновим кольором, густим і яскравим. Його ніздрі роздуваються, і я розумію, що зараз він просто викопаний нінчин бик, від якого ми вчора тікали і летіли з торч. На лобі пана Олекси надуваються справжнісінькі жили. Таке враження, що шкіра зараз лусне, а з тих жил виростуть бичачі роги. Пан Олекса дивиться на мене, і мені здається, що в нього навіть очі налиті кров'ю, достоту як у бика. Зараз він почне рити копитом землю, а потім кинеться на мене. І він дійсно гримає копитом об стіл, тобто кулаком, який точно не менший за копито. Біла емальована кварта з начербленим краєм підстрибує, і моє недопите молоко розтікається калюжею. Я батько, моє слово закон, реве він і розвертається до Насті, потім абсолютно рівним голосом продовжує. Прибереш за своїм гостем. Настя полотніє, вона смаглява, тому це виглядає особливо страшно, ніби до неї присмоктався вампір, чи хтось гумкою проходиться Настиним обличчям і знищує всі кольори, крім бляклої сірості. Навіть губи в неї стають сірими. Пан Олекса розвертається, щоб піти, аж тут копитом ударяє інший бик. Настин мовчазний дідусь, якого я вважав німим, бо за добу, що ми тут, він не вимовив жодного слова, лише мугикав щось і хитав головою. Дідусь у Насті високий і жилавий, геть не схожий на, крутень... на кругленького тата. В нього кудлаті сиві брови, короткі сиві кучері. На відміну від мого діда Петра, він не носить ані бороди, ні вусів. Якби не сивина, то можна було подумати, що він Настин тато. Так от, цей дід теж лупить кулаком по столу, і його кулак іще більший, ніж у пана Олекси.
Я батько? Моє слово закон? Дідусь випростовується на весь зріст. Ах ти ж вишкварок! Ну ж бо давай вийдемо, розкажеш мені, як ти батьківське шло, слово шануєш. Стасю, Стасечко, не треба, баба Маланка хапає чоловіка за руки, проте він ніжно й упевнено відсуває її вбік. Маласю, бачить Бог, я терпів усі ці роки. Я слова йому не сказав. Діду, Настя замовкає, а дідусь рвучко обіймає свою онуку. Ну-ну, внученятко моє, все буде добре, просто час настав. Тож, як ви бачите, тут якась коса та на якийсь камінь найшла, що в дідуся, який мовчав та й мовчав багато років, навіть голос прорізався. Що ж то за голос, що ж то за історія? І чому батьки себе так поводять? Хай читають ваші діти. І будуть милостивими до нас, дорослих, і ставляться до нас з вами з розумінням. Ну, я вас заспокою, все закінчується добре. Я не вмію писати погані закінчення, бо я люблю, коли люди знаходять порозуміння. І для мене це найголовніше в усіх моїх книжках, щоб всі конфлікти були вирішені. І наші герої залишилися в доброму здоров'ї і доброму гуморі. І книжка «Лепрекони». Це моя окрема любов, бо в ній дорослі впізнають себе в дітях, і діти себе впізнають в дітях, а в дорослих ніхто себе не хоче впізнавати. Це шкільна історія про дружбу, про булінг, про прийняття, про толерантність, про інакшість, про те, як в одній українській родині зійшлися, крім українців безпосередньо за національністю, німці, а саме нацисти, євреї, туареги, нігерійці. І все це сплелося в справжній українській родині. І як ми інколи взагалі не знаємо своїх родових історій. Радянська система, в принципі, нам знищувала і забороняла думати про те, хто ми і що ми маємо своє коріння і свою тяглість в історії, що ми не впали з неба, ми не створені штучно. Хоч нам це намагалися втовкмачити в голову, що головне це там партія, так?
І поза нею нічого не існує. Ні. Без минулого ми не справжні. І наше минуле дуже часто впливає на наше сьогодення, так само, як сьогодення формує майбутнє. Ця книжка, про... вона кумедна, вона весела, вона сповнена життєвих ситуацій. Але про те, що, перш за все, треба цінувати. Цінувати момент, цінувати друзів і не забувати про свої родові історії. Вони нас формують, вони нас окрилюють і вони є нашим корінням. Ну, ось така самопрезентація, дорогі мої друзі. А ще я скажу вам секрет, що я написала книжку, про яку не можна говорити, яку не можна озвучувати, тому що такі умови з видавництвом. І я сподіваюся, що скоро перша містична книжка видавництва «Портал» побачить світ і знайде своїх читачів. Пробачте, шановні друзі з видавництва, я трошечки секрет розкрила. Тож нагадую, що завтра о шістнадцятій тридцять в скверику Котляревського, біля пам'ятника Котляревського, ми будемо вшановувати разом з бібліотекарями, разом з читачами пам'ять нашого видатного генія, творця живої української мови. До нових зустрічей!